Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні липень. Сьогодні вівторок. Дівчат, яке число забула? <laughs> 15, 14, я не знаю. Неважливо. Одразу хочу сказати, що небагато буде просувань в даному відео, але, <laughs> скажімо так, давненько новин не було від мене, тому постараюся по максимуму показати ту крихітну такі моменти, які є і про що можу розповісти. Що було за цей період? Це було лише два процеси і дуже багато горя. Працювала з вишиванкою. Десь трошки тут. Знаєте, той план про те, що я хочу вишивати 500 хрестиків на вишиванці в день, на <laughs> цих вишивальних буднях провалився. Я не знаю, мені здається, що тут прям, ну, я навіть, чесно, не мала не те, що навіть бажання не мала подивитися, що там є. Це, бачите, щось сталося зі мною. Сьогодні взяла до рук вишиванку і бачу, що от просто голка в канві, навіть не закритий хрестик. Ну, але що маємо, то маємо. Вишиванка номер один. Дівчатка, не дивуйтеся. Фу, я думала, що я буду спокійна, але, на жаль, на жаль. Давайте я зараз вам покажу все вишивальне, а потім зроблю той вишивальний монолог, без якого я не можу обійтися, і я маю вам це сказати. Зараз я заберу вишиванку з кадру і покажу дещо інше. Зовсім недавно мені попалася реклама. Так, не дивуйтеся, слова загубила, обкладинки для блокнотів, які можна вишити з бісеру. Там не лише обкладинки для блокнотів, там є з повною зашивкою, без повної зашивки. Дівчатка, під відео я залишу посилання на Інстаграм, на ось цей магазинчик, на цю сторіночку, де я купувала ці блокноти.
Знаєте, як я завжди, я інколи думаю досить часто, чи це мені потрібно, чи це мені не потрібно, але побачивши цю рекламу, залізла, почала шукати, і мені одразу спало на думку, що це буде дуже-дуже крутецький подарунок для моєї подруги, яка обожнює блокноти, яка записує все, що чує, все, що бачить, яка робить дуже багато нотаток, це я знаю точно. Її звати також Оля. Вона зовсім не вишивальниця, ні разу. Але вона дуже любить мої вироби, які я час від часу їй дарую. Я її вишивала, пам'ятаєте? А, зараз я принесу, що ви пам'ятаєте? Принесла, то що все буду на пальцях вам показувати. Я вишивала два ось таких шопери. До речі, треба вже брати його до рук, щось його дуже мало ношу. І перший шопер, який я вишивала, то був для неї, і потім я точно такий самий шопер вишила собі. Вона ним користується. Також я вишивала для Олі косметичку, пам'ятаєте, така була біла, і вишивалася вона з чорним бісером. Ой, постараюся знайти в себе в профілі і також вам вставити фотографії. Надіюсь, я це зробила. Ось дивіться, вже цьому шоперу декілька років, він ні разу не прався. Всередині все супер. Ні, не супер. Ага, дивіться, вже якісь плями є. Але, ну, скажімо так, нормально, не все так страшно. Треба буде сьогодні взяти цю сумку і піти з нею. Забулася за неї. Так. І тоді, знаєте, мені зразу в голову прийшло те, що ось такі речі мені потрібно. Це буде такий, знаєте, подарунок, яким вона буде користуватися точно. І це буде приємність. В неї скоро день народження. Тому, але ж, знаєте що? Я ж не можу, я як така, знаєте, як сорока, я ж не можу комусь подарувати, а собі ні. Я теж люблю блокноти, тим більше ваші замовлення я всі записую в блокноти. Зараз теж його принесу. Ось той блокнот.
в якому <laughs> всі ваші замовлення, аби я не забула. І знаєте, що щойно глянула на дату, з якого розпочався цей блокнот. Це був 21 рік. Уявіть собі, 21 рік. Розкажу вам історію цього блокноту, що коли ми святкували 8 березня, 8, да, 8 березня, 8 березня. Зараз, дівчат, це для мене не свято, я його не святкую і прошу, аби чоловік мене не вітав, і ніякі рідні, ніхто нічого. Є багато інших свят, які ми святкуємо і з превеликим задоволенням отримуємо в ті дні подарунки. І тоді, того року, в мене чоловік ламав голову і все не міг придумати, що би мені подарувати, що би таке мені подарувати, аби було приємно. Я йому тоді сказала: подаруй мені дуже-дуже гарний блокнот, але, увага, тільки в клітинку. Зверни, кажу, на це увагу, тільки в клітинку. Я люблю блокноти в клітинку. І подаруй мені ручку, дівчат, цей подарунок щодня мені нагадує про любов, <laughs> турботу і бажання зробити приємність мені від мого чоловіка. На той час це був, ну, він і є, він зараз зберігся, дівчат, 4 роки, вже більше, ніж 4 роки, я ним активно користуюся, обожнюю такі подарунки, якими я можу активно користуватися. І ось зараз вам покажу, як він виглядає. Це ось ці записи ваших замовлень, що викреслені, це вже зроблено. І, знаєте, цей блокнот мені допомагає <laughs> дуже добре. А ось тут, з цього боку, я вже почала писати, ось, бачите, подивіться, 2025 рік. І це вже просто, знаєте, коли я перенабираю там схему, я ось тут собі пишу, що вже все, вже потрібно перепровірити. Ось, бачите, ось ця схема перенабрана, ніяк не годна до неї повернутися, перепровірити. І ось тут вже так само, це вже... О, це треба викреслити, бо я вчора перепровірила. І ось так воно це. 101, мені здається, ну да. От цифра. 101 перенабір. Ну, 99, якщо так чесно, 99 перенаборів, які зроблені мною за 2025 рік. Це багато чи мало, я не знаю, але всі вони мої. І ось ще скільки, ще я не знаю, що скільки років я буду користуватися цим блокнотом. І ось, знаєте, ну що ж, надо мені. Для мене було важливо, аби була повна зашивка, тому розглядала блокноти лише з повною зашивкою. Що тут є? Обкладинка.
Але, знаєте, вже зразу з блокнотом. Це прекрасно, все. Це, типу, зроблено, цей блокнот як щоденник, але він не датований. Я дуже обожнюю такі блокноти, які не прив'язують мене до якоїсь дати. І ось той другий блокнот, це вже той блокнот, який я вишиваю для подруги, точно такий самий. Там, знаєте, різниця між тим, чи з блокнотом отримувати, ну, ось цю заготовку, чи без блокноту, якась дуже-дуже така невеличка, тому я цікавилася і так, і так, але радію, що взяла це все з блокнотом. І ось це набір бісеру для ось цього. Цей блокнотик я залишу собі. І ось, дівчатка, і ось. І ось вже вам показую новий процес. Сюди ставила чорні нитки, ними не користуюся. До речі, треба буде підкупити собі якісь нитки для бісеру, тому що щось я бачу, я дуже люблю, коли мені так, знаєте, щось потрібно, я встала, пішла, взяла. І ось так виглядає ось цей щоденник. І знаєте, зараз дуже... Я навіть не порахувала, що скільки бісеринок тут, але це все можна, знаєте, зробити, з часом я це зроблю. Бачите, найбільше чорного, 2000. Потім порахую. І ось, знаєте, як... От, так, як я його вишиваю? А, я навіть ще й зверху донизу, а я чомусь... Може, дівчатка, в мене голова не варить, я про це зараз розкажу. Я, знаєте, весь час думала, що це я його вишиваю знизу до гори. Але, знаєте, вже є на що подивитися. Ще ось тут буде половина. І також я не знаю, скільки бісеринок я вишивала щодня, бо, знаєте, не до чисел мені було, але наскільки гарно це виглядає. От те, що ми бачимо, знаєте, якщо так, зараз ось так я складу, ось це то, що вже вишито і не вишито, один і той самий фрагмент. Але як гарно, як яскраво, як так смачно це все виглядає. І щось тут ми маємо всередині. Зараз я вам покажу. Ну, скажімо так, ось тут на початку було не зовсім зручно вишивати, але, ну, нормально, ну, вишила ж, да? Вишила ж. Ось тут як воно це виглядає. Ось так це вже пошита обкладинка, тут всередині. Ну, це, дівчат, це нормальний дермантин, такий собі м'ягесечкий, нормальненький, але бачите, як захищена ось ця штука, ось ця сторона, яка вишивається. І ось так є можливість, ось так в мене виглядає.
Вишивка на звороті, ось так просто береш, запихаєш руку, є можливість, знаєте, ось так прям, зараз я ще вколюся голкою, ось так прям прижмакати, перевернути, взяти з цього боку. І, до речі, дуже-дуже-дуже зручно, дуже зручно вишивати. І такий, знаєте, процес, який мене на даний момент відволікає. Що тут у нас є? 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кольорів зеленого і червоного дуже-дуже мало, тому що ось це лише ось ці моменти. Жовтого так нормальненько, ось цей дуже гарно вписується. Ой, він ось тут використовується. Ось тут. І дуже гарно компонується ось цей колір з чорним. Ось цій частині, бачите, як гарно. Знаєте, дуже, дуже гарно, дуже гарно виходить, дуже приємний процес. Але, знаєте, в мене буває з цією обкладинкою, я коли почала вишивати, це вже сталося після біди, після нашого горя, коли ми повернулися вже додому, що сіла вишивати, я не можу сидіти на одному місці, сіла вишивати і там вишила 50 бісеринок, і мені потрібно кудись йти. Сіла вишивати і, <laughs> ну, коротше, то є нормально. Це все, дівчатка, що сталося зі мною з вишивальних процесів за ці дні. А зараз, вибачте мене, фу, заспокойся, Оля. Вибачте мене за мої сльози. А, і ось, бачите, органайзер. Це я сюди повисипала, але мені незручно, дівчатка. У мене коврик такий нібито як трап'яний, я висипаю бісер на той коврик. До речі, треба купити коврик собі від чарівної миті, отой класний такий, і ним вишивати. Мені незручно звідси тягнути. Це хіба що коли там, знаєте, мені там потрібно взяти декілька бісеринок. Ось ці бісеринки я не висипаю, а ось ті там, де багато, то мені зручніше висипати те все на коврик і з тієї такої м'якої поверхні взяти. До речі, треба буде піти в чарівну мить і купити собі той коврик для бісеру. А зараз, дівчатка, хто не хоче засмучуватись і плакати, кому такі розмови не подобаються, я з вами готова попрощатися і дякую вам за перегляд цього відео. Що я хочу вам сказати? Перш за все, я дуже-дуже, вибачте, я дуже-дуже хочу вам подякувати За всі ті слова підтримки, які ви сказали мені, написали мені з приводу загибелі мого брата. Останнє відео, яке я записувала, яке ви вже подивилися, то був ранок того дня, коли нам повідомили, що його вже немає, але тоді я ще не знала. Тоді з гарними емоціями, з гарним настроєм, з гарними словами на сподівання, що я почую від брата. Я живий. Знімалося це відео, але буквально через пару годин мені позвонила мама і сказала, що Сіні немає. Називався Сережа. Але між рідними він був Сеня. Ми його так називали. В понеділок, 7 липня, нам повідомили про те, що наш брат загинув. Загинув він на Бахмутському напряму, в Бахмутському районі, неподалік від якогось там села, я не запам'ятала, яке називається. То було місце, то було саме-саме пекло, в якому він знаходився, і з 20 травня він був там, ні, 19 травня він вийшов. Вони 4 доби йшли до того місця. 4 доби він переписувався з моїм братом і писав, як йому було страшно, бо вони вже наближалися до пекла, в яке вони йшли. І тоді раз в тиждень, раз в 10 днів він телефонував до брата на пару секунд, і просто ми чули його голос, він живий, і тоді ця вся інформація поширювалася на всю родину, що, слава Богу, він живий. 5 числа, 5 липня, мій брат написав йому, де плюсик. 5 липня я думала, що вже давненько Сергій не був з нами, не писав, і думаю, позвоню до брата, спитаю, чи немає новин. І саме 5 липня, як нам сказали, він загинув. Нам повідомили про те, що загинув мій брат 7 липня.
Вже в цей час він був, його тіло було в Хмельницькому. Він же був тут поруч зі мною. І я не могла. Я не могла його тут побачити. Тому що похорон загиблих, він зовсім інший, аніж похорон тих людей, які просто помирають вдома від хвороби, від нещасних випадків. В цьому випадку ми не називаємо дату похорону, коли ми хочемо, аби було поховання. В цьому випадку ми багато питань не контролюємо. Нам 7 липня повідомили, що він загинув, і просто сказали: чекайте інформацію, коли ми скажемо, що ви зможете поховати вашого сина, брата, тата, чоловіка. І ми чекали, і це було просто пекло. Це було просто пекло для нас, які чекали, коли зможуть просто попрощатися. Але, знаєте, як не страшно говорити, але і в цій його смерті ми навіть бачили таку Божу турботу про нас, про сім'ю, про батьків. В чому? По-перше, в тому, що його забрали з полю бою. А я не сказала, від чого він загинув. Він загинув від артилерійського обстрілу. Хлопці, які були ближче, їх порозривало на куски. Вибачте, дівчатка, за те, що я вам це розказую, але це така наша реальність, таке наше життя. Мій брат був десь на відстані 20-30 метрів від хлопців, і в нього просто попав осколок, який впав йому, я не знаю, дівчат, як це правильно, бедрову артерію, так це називається. Ну, коротше. Побратим, який був, який знав, сказали, що він помер за 30 секунд, тому що Вода лялася, як ой, вода, кров лялася, як з відра. Але, знаєте, слава Богу, для нас втіхою це було те, що тіло забрали. Це був відкритий гріб. Ми його могли побачити, звісно, він дуже схуд. Дуже схуд, тому що нам розповідали, що там не завжди є що їсти. Інколи навіть нема що пити, не тому що в частини немає, а тому що вони знаходяться в такому пеклі, до якого дуже важко доїхати. Інколи вони відправляли їжу дроном, а хлопці, які на цих позиціях, просто не могли дійти до тієї їжі, яку їм кинули, чи до тої води. Ну і ось, благословіння в тому, що ми його бачили. Це наш Сергій. Це наша рідна душа, яку ми могли побачити, з якою ми могли попрощатися, доторкнутися. Дуже швидко його доправили до нас. Якщо так дивитися, 5 числа загинув, 7-го він вже був тут, в Хмельницькому. 9 числа ми його поховали. Дякую військкомату за те, що так гарно і швидко це все організував. Ось таке наше життя, дівчата. Таке наше життя. Знаєте, ця загибель вчить нас цінувати кожен день нашого життя з нашими рідними. Тому що коли вже рідного немає, вже пізно шкодувати про те чи інше. Коли наших рідних вже нема, вже пізно стояти на могилі і просити пробачення. Не допустіть цього. Якщо ви рідко спілкувалися з батьками чи рідко до них дзвонили, в мене бувало таке, що я могла тиждень до них не телефонувати, але, знаєте, ми щотижня їздимо в місто, в якому я виросла, де живуть мої батьки, і стараємося бути з ними, якщо вони є в місті. Але бувало таке, і знаєте, ми не хочемо вчитися на чужих помилках, але я вас дуже прошу, дівчата, спілкуйтеся з тими, хто живий. Кажіть, як ви їх любите. Телефонуйте, це займає пару секунд, пару хвилин, цього достатньо. У мене двоє братів не тут, в Україні, вони вже давним-давно не живуть тут. І ми могли з ними спілкуватися там на день народження, на якісь там свята, просто привітати. А от такого спілкування там хоча б через день не було. Зараз загибель мого брата нам показала, наскільки цінні для нас чотирьох, які залишилися в моєї мами. Моєї мами, моїх батьків п'ятеро дітей. Було 4 сина і одна донька. Зараз у них троє дітей. І я. Зараз ми стараємося мати зв'язок з його дітками, які вже теж дуже-дуже багато років живуть в Аргентині. Дуже багато років. Ми з ними на зв'язку, з дітками, з внуками, з його коханням всього його життя. Тому я дуже вас прошу, мої рідненькі, спілкуйтеся, телефонуйте тим, кого ви любите. Я знаю, знаєте, не варто розкидатися на спілкування з тими людьми, хто вас не цінує, навіть в горі. На жаль, і в моїй родині це проявилося. Ті рідні, яких я дуже сильно хотіла бачити, вони не вважали за потрібне бути поруч. І таке є. Тому підтримуйте стосунки, підтримуйте вогонь ваших стосунків з рідними, з братами, сестрами. Не шкодуйте часу, просто позвонити, сказати, як я тебе люблю. Знаєте, остання моя розмова з братом була про те, я йому казала, як я його сильно люблю, як я молюся за нього, аби Бог допоміг йому. Мене це втішає. Я знаю, що дуже багато моментів, коли я могла йому частіше це сказати, але я не зробила, тому не допускайте. Говоріть вашим рідним, як ви їх любите, будь ласочка, поки вони живі. Я буду прощатися з вами. Вибачте, вибачте за цей смуток, який я ніколи не допускаю на своєму каналі, але, дівчатка, почуйте мене.
Не через те, що мені треба виплакатися, хоча, можливо, і це можливо, а через те, що я просто хочу вам розказати свій біль, свої переживання. Не про те, як я сумую за своїм братом, а про те, як нам варто і потрібно цінувати тих, хто є з нами живий. Я дякую вам ще раз і ще раз за те, що ви незнайомі для мене люди особисто, але ви надіслали стільки тепла, стільки підтримки, кожне ваше повідомлення, кожне ваше співчуття, це, знаєте, це як пігулка, яка говорить про те, що є люди, які тобі співчувають і не байдужі до тебе. Я вам дуже-дуже дякую. Дуже прошу вибачення вас за таке сумне відео, але що є, то наше життя. Знаєте, коли мені було дуже... Бували різні періоди, і я не можу сказати, що ви чули мої сльози хоч колись, коли я щось про це розповідала, але чомусь мені захотілося сказати вам ці слова. Дякую вам. Дякую вам дуже-дуже за ту велику підтримку, яку я отримала від вас. І вибачте, будь ласка, за мої сльози. До зустрічі в нових відео. До побачення.